І є крайня історія на сьогодні. Е... Фух, ви можете бути до неї не готові. Якщо вам попередні історії не в кайф, зараз вообще піздець. <clears throat> Ви готові? Поаплодуйте. Біля мого рин... Е... Біля мого дому є ринок. Біля мого дому є ринок, я дуже люблю там гуляти. Але е, в ринку є такий прикол, я не розумію їх маркетологів ринку, знаєте. Ну, інші заклади, вони коли хочуть привернути увагу, вони ставлять біля свого закладу якісь кульки вішають, якогось мужика в костюмі, типа, ей, ей, найкращі солодощі, тільки у нас. На ринку в м'ясному відділі ставлять цей пеньок, де свиняху рубають просто. Ти прям ідеш, дивишся і такий, блін, я хочу. Я хочу стати вегетаріанцем, блядь. Дуже ужасне зрелище, але крім е, м'ясників, на ринку є ще багато інших каст, які мені дуже сильно подобаються. Я недавно йду і дивлюсь, лежить записка. Якщо загубили ключі, звертайтесь до квіткарів. І думаю, що це за квест нахер, нічого си? Всі мої справи нахрен просто. Я йду рішати, що це за квіткарі такі, що вони там собі думають. І я собі уявою намалював спочатку пару ситуацій. Я такий, так, ну, скоріше за все, це детективне агентство «Квіткарі». Вони вибрали собі конкретний профіль, шукаємо ключі. Погодьтесь, вони сильно ризикують, коли вони так пишуть на листочку. Може прийти Михайло Петрович з гаража такий, загубив ключ на двадцять п'ять. Що, квіткарі, шукайте. Може прилетіти качка. Я летіла в теплі краї. Відвернулась. Загубила свій ключ. Квіткар, як професіонал, має вскинути руку догори. Блядь, качка. Сука, нема ключа. Я... Це такий удар по репутації квіткарів. Що з тобою робити, сука? Блядь, до м'ясника на пеньок, нахуй. Качку цю. По-інакшому ніяк. З іншої сторони, може бути інша ситуація. Мало ймовірно, але я собі придумав, що... Успокойся, блядь. З іншої ситуації, може бути таке, що хтось загубив ключі. Якийсь хлопець йшов, загубив ключі. Йшла бабка, вона така: ключі? Але як вона вирішила, кому їх віддати? Вона піднімає ключі і така: Ну, квіткарям можна довіряти. Вони точно знайдуть ключі. У них піздатий нюх. Це ж квіткарі. Є ще мужик з картошкою, вусатий старий дід. Але йому дати ключі, він заселиться в твою хату на двадцять п'ять років, буде сусідом вовка і творить таку хуйню. Розумієте, до чого це відсилка? До мого діда. Бабка приносить квіткарям ключі. Доволі звична ситуація на ринку. Приносить квіткарям ключі, квіткарці конкретній. В цей момент, коли їй приносить ключі, вона стає головна квіткарка. Але коли прийде чоловік, він не обов'язково прийде до цієї квіткарки, ви маєте розуміти, це проблема всіх квіткарів. І ця головна квіткарка має пройтись по ринку і розказати всім квіткарям, у кого ключі. Пс, Галя! Зіна! Всі на ринку знають, у кого ключі. Всі готові. Квіткарі вибрали чіткий саме, от, ну, чіткий профіль, ключі. Не годинники, не телефони. Загубили дитину до той бабки, що шнурками і клеєм торгує. Ми, ми конкретно ключі. В цей момент якийсь хлопець приходить до своєї входної двері. Сука, нема ключів. Де я був? На ринку. Іду. Дивиться записка. Якщо загубили ключі, звертайтесь до квіткарів. Він такий, вау, сервіс супер. Підходить до запискою до квіткарів, каже, я загубив. Вона каже, докажи, що це твої ключі. Він каже, ну я мав бути вдома, я тут. Аргумент. Починається професійна діяльність квіткарів. З усього асортименту своїх квітів вона дістає таку квіточку, всі думали, нахера вона треба, а вона от зачем. Дзвіночок. Маленький синій дзвіночок. І вона починає... Дзинь-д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 зинь. Підхватують всі інші квіткарі на ринку. Дзинь-дзинь-дзинь-дзинь-дзинь-дзинь-дзинь. Де такий торгова картошка, як маракасами, стоїть. Дзинь-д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 зинь. Навколо хлопця, який загубив ключі, збираються всі. Бо всі розуміють, що зараз буде. І перед ним прям з землі, із розчавлених ягід, якась заміс ягідників був, починає проростати величезна квітка.
Із квітки вилазить головна квіткарка. Вона простягає руку з ключами хлопцю, питає: твої ключі? Він дивиться, каже: не мої. Точно не твої? Та в мене з брелком були. Та я брелок забрала, блядь, твої ключі чи ні? Мої. Ти якого ти хуя? Він забирає ключі, вона вилазить з квітки, бо дуже довго закриватись назад. І це я собі так придумав. Насправді я беру листочок, в якому пише, якщо загубили ключі, звертайтесь до квіткарів. Я думаю, ну прийду, скажу, загубив ключі, покажу, скажу, не мої, вибачте. Я підходжу до квіткарки, кажу, вибачте, загубив ключі. Вона каже, які ключі? Я кажу, от листочок, якщо загубили, то вона каже, сука, бабка, блядь! Заїбала, вона постійно пише про нас якусь херню! Минулий раз, каже, куртку загубили. Яку нахуй куртку? Прийшов, дебіл! В одній сорочці посеред зими, блядь! Загубив куртку! Яку нахуй? Ти нахуй, я йому кажу! І ти, сука, ти нахуй звідси! Розходьтесь, мені соромно вам в очі дивитися.
<laughs> Ні, продовження квіткарів не буде, але пишіть, що думаєте про цей монолог в коментарях, ставте лайк і підписуйтесь на цей канал. Буду вам дуже вдячний. Нас уже так собі нормальна кількість, більше трьох тисяч. Скоро буде чотири, а там і, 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 і сто може бути навіть. Ніхто планку ніяку не ставив. Крім цього, я би хотів е, запросити вас на стендап-тур, який відбудеться з вісімнадцятого по двадцять перше січня з моїми колегами Тарасом Яремієм, Славіком Мартинюком та Андрієм Пілатом. вісімнадцяте число – це Львів, січня, дев'ятнадцяте січня – Тернопіль, двадцяте січня – Івано-Франківськ, двадцять перше січня – Луцьк. Це будуть прикольні, гарні зали, класні міста, ми там часто любимо виступати. Приходьте, приїжджайте, приводьте друзів. Будемо раді вас там бачити. Посилання на тур є під цим відео, як і на всі інші соцмережі, в яких також можете підписатись і так далі. Дякую вам, що дивитесь це, що поширюєте український контент. Це допомагає нам розвиватись. Щастя, здоров'я, любові і благополуччя вам. До побачення.